Стаття дев'ятнадцять. Гарантії законності в умовах воєнного стану. В умовах воєнного стану забороняється проведення виборів Президента України, а також виборів до Верховної Ради України, Верховної Ради Автономної Республіки Крим і органів місцевого самоврядування. двадцята стаття. Правовий статус та обмеження прав і свобод громадян та прав і законних інтересів юридичних осіб в умовах воєнного стану. Перше. Правовий статус та обмеження прав і свобод громадян та прав і законних інтересів юридичних осіб в умовах воєнного стану визначаються відповідно до Конституції України та цього закону. Друге. В умовах воєнного стану не можуть бути обмежені права і свободи людини громадянина, передбачені частиною другою статті шістдесят чотири Конституції України. Статтю я записав відеоролик, перечитав всі статті, де не можуть бути обмежені права і свободи. Також пам'ятаємо, що в Конституції також є обов'язки громадян України. І на обов'язки <laughs> обмеження не діють, вони діють в повному обсязі. Так, тепер четверте. У період дії воєнного стану громадяни України чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років зобов'язані мати при собі облік... військово-обліковий документ разом з документом, що посвідчує особу, та пред'являти їх за вимогою уповноваженого представника районного міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки або поліцейського, а також представника Державної прикордонної служби України у прикордонній смузі, контрольованому прикордонному районі та на пунктах пропуску через державний кордон. Паспорт і військовий квиток повинен бути завжди з вами, якщо ви виходите на вулицю. Виходиш за хлібом, бери ці два документи. То, що до тебе можуть підійти, запитати, а у тебе не буде, а значить тебе треба затримати. До вас поблажливо відносяться. Але по закону вас в подібних випадках вас затримують. Затримують і узнають, що ви за людина. І тільки буде, якщо буде підтвердження, якщо вони побачать вже ці документи, якщо вам ці документи хтось принесе, то тоді вже вас відпускають. Тепер ще п'яте. Вчинення консульських дій у закордонних дипломатичних установах України в умовах воєнного стану за заявами громадян України чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти, які не оновили персональні дані у строки, визначені цим законом, здійснюються за умови одночасного їх оновлення. Тобто в консульстві ви звертаєтесь, спочатку ви оновлюєте свої дані в Т Ц К, а потім, ну, в Т Ц К там буде представник в консульстві, який собере, запише всі, всю необхідну інформацію. А потім уже вам надають консульські послуги.
Написано, що вони одночасно, але спочатку е, стулья, а потім кошти, як ото кажуть. Шосте. Шосте найголовніше, блін. Читай. Слухаємо уважно. В умовах воєнного стану оформлення паспорта громадянина України та паспорта громадянина України для виїзду за кордон, розміщеним за межами України відокремленим підрозділом філії представництва державного підприємства, що належить до сфери управління Державної міграційної служби, громадянам України чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, здійснюється за умови наявності вказаних осіб військово-облікових документів.